На Закарпатті двоє чоловіків призовного віку намагались незаконно перетнути держрубіж за допомогою ковдри. Вони мали на меті подолати загороджувальний паркан на околиці села Луг. Їх помітив прикордонний наряд Мукачівського загону. Військовослужбовці затримали правопорушників. Ними виявились дев'ятнадцяти та двадцятивосьмирічні мешканці села Ганичі Тячівського району. Усі свої речі та документи чоловіки запакували в поліетилен. Оскільки у випадку успішного подолання паркану вони б мали подолати ще стрімку течію річки Тиса.
На чоловіків склали адмінпротоколи про вчинення ними правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті четвертої один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Справи наразі скеровані до суду, який вже невдовзі надасть правову оцінку діям українців. За вчинення вказаного правопорушення законом передбачена відповідальність у вигляді накладення штрафу від трьох тисяч чотириста гривень до вісьми з половиною тисяч гривень або адміністративний арешт на срок до п'ятнадцяти діб.